Доброго дня вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, погляньте, хто до нас завітав. Жучок маленький сонечко влетів через віконечко. На крильцях червоненьких є цяточки чорненькі. Так, дітки, це комаха сонечко. Цю комаху ще називають Божа корівка. Напевно, кожен з вас хоч раз вже бачив жучка сонечко. Зараз уважно розглянемо цю комаху. Сонечко жучок невелика, но дуже корисна комаха. Має тіло круглої форми, яскраво червоного кольору, спинка в чорних цяточках, має тонесенькі крильця, ніжки та вусики.
Дітки, давайте зробимо з вами жучка та прикрасимо йому спинку чорними цяточками.
Високо на небі сонце золоте, нам дарує світло і тепло дає, а в моїй долоні сонечко мале, хай летить на небко, хай щось принесе, а в моїй долоні сонечко мале, хай летить на небко, хай щось принесе. Божа корівко, сонечко маленьке, полети на небо, принеси смачненьке. Божа корівко, комаха золота, принеси нам щастя, радості й добра. Божа корівко, комаха золота, принеси нам щастя, радості й добра. Божа корівка нікуди не летить, у долоні теплій гріється сидить. Відпочинь, корівко, трохи посиди, вітерець подує, з ним тоді лети.
Ось такий сонечко жучок в мене вийшов. А який вийшов у вас? До побачення!